Друзі, всім привіт! Сьогодні знову на тому місці, що минулого разу були. Але сьогодні погода набагато гірша. Холодніше стало і вітер. Так що я одразу вибачаюсь, якщо буде заважати. Сигнал був в мене двадцять один. Це якась монета. І певно, що це радянська. Якийсь стан такий поганий. Так, це п'ятнадцять копійок. Радянська монета, рамочник. Неглибокий був сигнал такий, майже з самого верху. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого чи що року. Здається, що тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але стан поганий. Дуже рано вимкнулась. Вон Вова ходить. Е, перевірила я ямку, ну, те, що випало з ямки, і сигнал був знову двадцять один. І ще якась монета. Їх було тут дві. Це також п'ятнадцять копійок, рамочник. І стан такий самий. Здається, що такого ж самого року, сорок п'ятого чи сорок шостого. Зараз ще раз перевірю. Ні, більше вже нема нічого. Було дві монетки. Перейшли трохи, ну, в інше місце. Але тут знахідок нема. Вже так десь годину ходимо, нічого взагалі немає. То, певно, будемо повертатись назад. Але зловила ось такий сигнал. дев'ятнадцять. Тут така дорога на ній. І, здається, ось якась монета. Радянська, двадцять копійок, напевно. двадцять копійок шістдесят першого року. Ну, хоч така знахідка, і то приємно.
Повернулись на те саме місце, з якого зранку починали, де минулого разу копали. І сигнал був такий дев'ятнадцять двадцять. Це, певно, знов радянська монета. Так. І знов п'ятнадцять копійок, але у цієї хоч стан хороший. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ще там трохи далі. Багато тут будинків було там на будинку. Якусь от, ось таку статуетку викопали. Якась жінка. Певно, що зламана. Але ось така. Недалеко звідси знайшла десь метра два, п'ятнадцять копійок п'ятдесят другого. А тут був такий глибокий сигнал. Поганий такий якийсь, в кольор віддавав, але більш чорним. А це якийсь гудзик. Що зображено, я не бачу. Але тут вушко є. З позолотою ще. Мабуть, ось тут всередині чорний, тому і так віддавав чорний. А це, певне, якорь зображений. Напевно, морський. Рія. У нас почався сніг. Перейшли на городи сусідів. І ось якась маленька монетка, двадцять чотири сигнал був, певно, копійка.
Не хоче нормально фокусуватися, бо сніг заважає, але це копійка радянська, пізня. Вийшли на наступний день трохи покопати. Сьогодні дуже гарна погода, тепло. Вже сніг той, що вчора випав, розтаяв. Ось по двору сусідів ходжу. Тут колись будинок стояв. Ось там. Його вже нема давно. У мене був сигнал тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь, є якась монета. Певне, що так, радянська. Три копійки? Напевно, три. Бо по розмірам відчувається, що нібито три. Так, три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Ну, стан, самі бачите, не дуже. Але все рівно мені такі жовті монетки подобаються. Минулого разу було знахідок взагалі дуже мало. Сьогодні ще приїхали на город, вирішили пробігтися. Зловила я сигнал поверхневий. Щось взагалі нічого не видно. А, то тінь моя. Поверхневий сигнал був двадцять один. Це, певне, копійка радянська. Пізня. Якого року? вісімдесят, а, шістдесят п'ятого року. Ну, стан такий собі. Більш-менш. І хто питав е, відносно програм, частота, ну, мультипрограма ем один. Е, перша це <clears throat> поле, якщо я не помиляюсь. Ми постійно на цих налаштуваннях ходимо, а в дописах можна подивитися більш детальніше, там є налаштування. На цей раз знахідок взагалі небагато. І лише чомусь у мене це гудзик, але був, був колись по золоті. Е, фабрика Збух, Збук. Е, тут напис перший сорт. Це якорь зображений, якась морська. Морський гудзик, але тут щось всередині чомусь іржа. Це схоже на частину запонки, але в такому стані, що вже взагалі ні на що не схоже.
Такі були колись запонки радянські, але вона була пласка, така. Радянські монети здебільшого, ну, що здебільшого, всі радянські. Це копійка, рік невідомий. Це копійка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Стан щось у всіх поганий. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. п'ятнадцять копійок тут навіть не видно, але я пам'ятаю, що це тисяча дев'ятсот сорок шостого чи сорок п'ятого року. Це п'ятнадцять копійок також тисяча дев'ятсот сорок п'ятого чи сорок шостого року. І двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. На цей раз ось так. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!